Вас засмучує депресія вашого партнера?
Is your partner's depression bumming you out?
Are your friend's frequent anxiety attacks standing in the way of you having a good time?
Часті панічні атаки вашого друга заважають вам добре проводити час? Чи безвихідна низхідна спіраль безсоння вашої подруги, що викликає дисоціативні епізоди, які стерли її здатність діяти, справді псує вам настрій?
Is your friend's inescapable downward spiral of insomnia-fueled dissociative episodes that has obliterated their ability to function really killing your vibe?
Я просто дуже перенавантажений останнім часом і не знаю, що робити.
Really overwhelmed lately and I don't know what to do.
Круто. Коли ваш друг звертається до вас по допомогу, чи не було б добре просто натиснути одну кнопку, щоб усе зникло, знаєте, без вислуховування всього або докладання зусиль, щоб розібратися у ситуації?
When your friend reaches out to you for help, wouldn't it be great to be able to just press a button and make it all go away? You know, without really listening or making any effort to understand the situation.
Що ж тепер ви можете?
Well, now you can.
Представляю, дякую, я зцілений.
Introducing Thanks, I'm Cured.
Дякую, я зцілений йде з більш ніж 1500 запрограмованих автоматичних відповідей, які гарантують вам відчуття, що ви допомагаєте.
Thanks, I'm Cured comes pre-programmed with over 1,500 automated responses guaranteed to make you feel like you're helping.
Я просто не знаю, скільки цього я ще витримаю.
Don't know how much more of this I can take.
Ймовірно, вам варто більше займатися спортом. Тож я просто не бачу сенсу продовжувати. Мій партнер звернувся до мене зі своїми проблемами з психікою, і у мене не було розуміння чи досвіду, щоб запропонувати компетентну пораду.
My partner opened up to me about their mental illnesses, and I didn't have the understanding or experience to offer any qualified advice.
Але це не завадило мені порадити йому.
But that didn't stop me from weighing in anyway.
Ви пробували бути більш позитивним? Я бачила, що моя подруга засмучена, і я хотіла бути корисною, але я жодним чином не хотіла докладати зусиль або ставити себе у незручне становище.
I could tell my friend was upset, and I really wanted to feel useful, but I didn't want to put in any effort or inconvenience myself in any way.
Завжди може бути гірше. Щастя – це вибір. Просто не сумуй. Мені справді допомогла йога. Ви пробували ромашковий чай?
But wait, there's more with the new Relatability expansion for when you'd prefer to make it all about you.
Але заждіть, це не все. З новим розширенням чудово розумію, коли ви хочете перевести всю увагу на себе. О боже мій, у мене також ОКР. Типу, просто дай мені знати, якщо я можу чимось допомогти, я буду радий послухати, якщо хочеш виговоритися.
Just let me know if there's anything I can do to help. I'm happy to just listen if you want to talk. Wrong!
Неправильно!
Why would you waste your time listening or trying to broaden your perspectives when you can just use a one-size-fits-all platitude instead?
Навіщо марнувати свій час слухаючи або намагаючись розширити свій світогляд, якщо можна просто використати універсальне рішення на всі випадки? І це теж мине.
My depression was stopping me from doing the things that I love.
Через свою депресію я не міг робити те, що я люблю, але партнерка сказала мені, що треба просто докладати більше зусиль, аж не віриться, що не додумався до цього раніше.
But then my partner told me I just need to try harder. Can't believe I didn't think of that before.
Усе в твоїй голові. Я витратив роки на боротьбу з сильними панічними атаками, неймовірно жахливими.
I spent years battling with severe panic attacks, absolutely crippling.
Але потім зробив відтискання, і тепер я зцілений.
But then I did a push-up and now I'm cured.
Перестань бути таким егоїстичним. У мене був хімічний дисбаланс у мозку, що заважав йому підтримувати потрібний рівень серотоніну, необхідного для регуляції мого настрою, як у звичайних людей.
I had a chemical imbalance in my brain that prevented it from making the required levels of serotonin needed to regulate my moods like regular people.
Але потім подруга запропонувала не бути такою, і моє життя налагодилося.
But then my friend suggested I don't be that way, and I've never looked back.
У інших людей ще гірше, ніж у тебе. Вау, дякую! Я зцілений!
Досі усміхаєшся. Ось і воно. Дякую, я зцілений, доступно безкоштовно і абсолютно непрохано будь-де, де є ваші абсолютно некомпетентні друзі, члени сім'ї та незнайомці з добрими намірами.
Thanks, I'm Cured is available for free and completely unsolicited wherever good-intentioned and ultimately unqualified friends, family, strangers can be found.
Гей, люди, ми хотіли зробити ці відео, щоб обговорення свого психічного здоров'я стало доступнішим і нормальним.
Hey folks, we wanted to make these videos to make talking about mental health more accessible and to normalize it. A lot of us here at Viva have struggled with our mental health in the past and the present, myself included.
Багато з нас у Віва мали психологічні проблеми у минулому і зараз, включно зі мною. Тож ми лишили посилання на деякі джерела в описі.
So we have left some resources in the description if you want to click on them, if you or any of your friends are struggling at the moment.
Перейдіть, якщо хочете, якщо ви або ваші друзі наразі страждаєте через це.
Thanks.
Дякую.